Ну, це вже фактично п'ята ротація працівників органів внутрішніх справ Хмельницької області на схід держави. В даному випадку вона здійснюється працівниками спецпідрозділу «Богдан». Цей спецпідрозділ був спеціально сформований для того, щоб нести службу на сході країни по охороні громадського порядку, виконувати інші правоохоронні функції. Він на сьогоднішній день забезпечений, сформований в основному з добровольців. І ця група, яка сьогодні виїжджає, вона вже була на місці несення служби, знає всі умови, особливості, навіть переобладнали блокпости, на яких вони несуть службу. Я думаю, що згідно тих настанов, які були отримані, з того настрою, вони будуть чітко виконувати свої обов'язки і повернуться цілими і здоровими додому. Завдання не помінялися, в основному це охорона громадського порядку, участь в несенні служби на блокпостах, це перевірка автотранспорту, надання практичної допомоги і тим особам, які потрібно, особливо переселенцям там чи біженцям, перевірка автотранспорту на моменти виявлення незаконного обігу зброї, заборонених речей, інших документування інших правопорушень і злочинів, які необхідно, це взаємодія з територіальним підрозділом на місцях з міліції. До речі, попереднього досвіду є дуже багато позитивних прикладів, де спільно працювали з місцевою міліцією, були затримані і автомобілів, і злочинців, які були в розшуку. Тобто виконання всього спектру правоохоронних завдань, які покладаються на підрозділи, що знаходяться на сході. Якщо необхідно, і участь в зведених загонах, і відповідно і участь в інших подіях та заходах, які необхідно здійснювати.
Поставлені задачі постараємось виконувати, не підвести наше місто наше і наш спецпідрозділ.
Сьогодні наші співробітники поїхали на зміну нашим колегам в зоні АТО, і в тому числі з ними відправився наш начальник Хмельницького міського відділу Василь Кіндратович Птащук. Ну, звісно, ми не рідня, але ми з колегами вирішили підтримати його в цю, можна сказати, нелегку і таку тривожну хвилину, так як ми до нього за ці роки звикли не як до керівника, а як до рідної людини. Ми його всі дуже любимо, цінуємо і поважаємо. Сподіваємось на швидке повернення всіх наших бійців без втрат, без поранень. Ми всі їх чекаємо.